Службою у справах дітей та сім'ї Великодимерської селищної ради здійснюється реалізація прав дитини на життя, охорону здоров'я, соціальний захист, освіту, сімейне виховання та всебічний розвиток, виявлення дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах, вжиття заходів щодо надання статусу дитини-сироти та дитини, позбавленої батьківського піклування, а також подальше їх влаштування. Здійснюється облік дітей, які залишились без батьківського піклування, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Також здійснюється облік дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які прибули з інших територій. Облік дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах, облік дітей усиновлених, за якими здійснюється контроль та нагляд службою. Здійснюється облік дітей, влаштованих в заклад охорони здоров'я, заклад загальної середньої освіти та інституційні заклади, де виховуються діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Також здійснюється облік багатодітних сімей. На обліку дітей, які залишились без батьківського піклування, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, у нас перебуває 90 дітей. З них 27 дітей-сиріт, 55 дітей, позбавлених батьківського піклування, та 8 дітей, які залишились без батьківського піклування. Наразі справи про позбавлення батьків цих дітей перебувають в суді на розгляді. Протягом 2023 року п'ятьом дітям надано було статус дитини-сироти, 10 надано статус дитини, позбавленої батьківського піклування, 9 з них було влаштовано під опіку. Також службою здійснюється облік дітей, які опинились в складних життєвих обставинах. Таких дітей у нас 68. З них 45 дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Також здійснюється облік багатодітних сімей. Таких сімей у нас на території проживає 360. У них на вихованні перебуває 1230 дітей. Службою видаються посвідчення батькам багатодітних. Таких посвідчень було видано 101 посвідчення та 102 посвідчення було видано дитині з багатодітної сім'ї. На території нашої Великодимерської громади функціонує 6 прийомних сімей. Однак 3 з них евакуювалися за кордон, одна в межах України. Протягом 2023 року службою працівниками ювенальної поліції було вилучено з сім'ї 8 дітей у зв'язку з загрозою їх життю та здоров'ю. Протягом 2023 року службою у справах дітей було проведено 27 засідань комісій з питань захисту прав дитини, на яких було розглянуто близько 132 питань. Основними питаннями були це відібрання дітей у батьків у зв'язку з загрозою їх життю та здоров'ю, надання висновку про доцільність позбавлення батьківських прав, надання висновку про визначення місця проживання дитини, Надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Що стосується оздоровлення та відпочинку дітей, близько 60 дітей нашої громади такої категорії, як діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування та діти військовослужбовців Збройних сил України, були оздоровлені в Німеччині, Туреччині, в Чехії, а також по Україні, Закарпаття та в місті Києві в Артеці. Також службою у справах дітей за допомогою благодійних організацій здійснюється допомога дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування, дітям військовослужбовців Збройних сил України. Надаються продуктові набори, надаються рюкзаки, канцелярія їм. Чотирьом жителькам нашої громади президентом України було підписано указ про присвоєння почесного звання України мати героїні. Дві з них даного звання чекали вже з 2021 року. Протягом 2023 року було здійснено 9 рейдів спільно з працівниками ювенальної поліції та фахівцем соціальної роботи. Служба у справах дітей та сім'ї Великодимерської селищної ради в наступному році буде плідно, плідно працювати, але хотілося б попросити батьків, щоб вони більше уваги приділяли вихованню, навчанню та розвитку своїх дітей та робити все можливе, щоб діти були щасливими.